Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо тему гепатиту. А наступні п'ятнадцять хвилин ми дізнаємось перші симптоми, шляхи передачі та ефективні стратегії профілактики. А допоможе в цьому нам гість нашого сьогоднішнього етеру, доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні номер два та Криворізького центру здоров'я Анатолій Бондаренко. Пане Анатолій, радий вітати вас.
Доброго дня.
Пане Анатолій, ну давайте почнемо з того, які взагалі основні симптоми, так, гепатиту А і як їх розпізнати у ранній стадії, чи можливо це зробити?
І так, і ні. Їх треба, гепатит, їх треба поділити на дві великі групи. Це гепатити з фекально-оральним механізмом передачі і гепатити парентеральні. Ми вже неодноразово балакали про парентеральні гепатити. Це гепатити Б, С, Дельта, G і другі. І є два гепатити, всього лише два гепатити, це гепатит А і гепатит Е, які мають фекально-оральний механізм передачі. Шляхів передачі значно більше, основний з них водний шлях передачі. І оці два гепатити чим ще відрізняються? Гепатит А і гепатит Е – це фактично чисті антропонозні захворювання. Що це таке? Це джерелом інфекції є тільки людина. Є два генотипи, третій, четвертий для вірусу гепатиту Е, хворіють деякі тварини. Ну, як найближча до нас тварина – це свині, тому можна назвати ще його свиним штамом. Тобто третій, четвертий генотип. А так, це захворювання, вони притаманні для нашої території. Гепатит А значно е- чаще зустрічається, зустрічається на нашій території. Не є випадковим гепатит Е. Вони фактично по клініці однакові. Гепатити дуже важко і, ну, фактично неможливо розрізнити між, між собою.
Між собою.
Що парентеральні, що фекально-оральні гепатити. І між ними теж фактично різниці немає. Клінічна картина, вона єдина, складається з так званого продромального періоду, до цього йде інкубаційний період, далі йде період розгару або жовтяничний період, хоча при гепатитах от парентеральних значно більше форм безжовтяничних, а при гепатиті А і Е десь три чверті це жовтяничні форми. По-старому ця хвороба називається хворобою Боткіна.
Угу.
Це гепатит А. Гепатит Е був відкритий не так давно, це декілька десятиліть. От, віруси і той, і той РНКові віруси, вони схожі, але чим ще відрізняється гепатит Е? Вони не тяжкі для звичайного, звичайної людини, для дітей, але гепатит Е, в нього є дуже прикра особливість. Те, що він вкрай тяжко перебігає у вагітних і породіль, нерідко визиваючи летальні, летальні ісходи і у дітей. Якщо більше вони Небезпечні для другої половини вагітності. Це, ну, фактично другий і третій триместр. Якщо вагітна жінка захворює на гепатит Е, то е, наслідки можуть бути досить тяжкими. Може загинути і дитина, може загинути і жінка. Гепатит А – ні. Це інфекція фактично не дуже тяжка, перебігає вона неважко. Основні форми – це легкі і частково середньотяжкі. Тяжкі форми фактично при гепатиті А вони відсутні. Бувають, але це вкрай, вкрай дуже рідко. Це соті долі, соті долі відсотків. А от для гепатиту Е така ж сама картина для звичайних людей, дітей і чоловіків, а от так також для жінок. А якщо це жінка вагітна, то десь у шістдесят відсотків можуть бути тяжкі наслідки. Тому в першу чергу гепатит Е, ще хочу наголосити те, що він не є для нас якимсь маревом. Ці гепатити у вигляді епідемічних спалахів на території України, вони виникають. Гепатит А чаще, значно чаще, гепатит є рідше, але він є. Це не якась екзотична інфекція. Тому чим вони ще небезпечні, ці гепатити? Якщо з парентеральними гепатитами ми вже навчились профілактично справлятися, це одноразовий інструментарій, дуже багато десь розчинів, то фактично ці гепатити передаються парентерально. Переливання крові фактично, фактично вже фактично унеможливлений шлях передачі при переливанні крові, тому що йде дуже жорсткий контроль самої крові, донорів. Кров, вона храниться десь определений момент, десь певний час, і ще раз перевіряється і донор, і ця кров. Тому фактично при переливанні крові, кровозамінників, які робляться із, скажімо, компонентів крові, парентеральний гепатит, цей шлях унебезпечений. А от гепатит А, чим він ще, і гепатит Е, чим вони прикрі в плані епідеміологічному? Тому що людина стає вкрай епідеміологічно небезпечною в кінці інкубаційного періоду, коли клінічних проявів немає. І от саме велика кількість виділена вірусу із фекалій у людини, це якраз кінець інкубаційного періоду. Людина здорова, вона не хворіє, потім іде вже з меншою, з меншим кількістю, з меншим Виділяється вірус уже в продромальному періоді, в періоді розпалу. І ще є таке, ну, фактично гласне-негласне правило, що людина при гепатиті А, при Е це ще, ну, до кінця не встановлено, да, не менше двох неділь ще виділяє вірус в навколишнє середовище після закінчення жовтяничного періоду, періоду розпалу.
Невідомо.
Дуже небезпечні в цьому плані безжовтяничні форми. Тому людина не знає, що вона хворіє на вірусний гепатит, в тому числі вірусний гепатит А. І вона вільно спілкується, вона може ходити на роботу, може дитина ходити в школу, в дитячий садок. Передача фекально, механізм передачі фекально-оральний. А шляхів дуже багато. Е, якщо людина не дуже опрятна, якщо санітарні, не виконує санітарні норми, то вона може розповсюдити вірус фактично кругом себе.
Всюди, де може знаходитись.
Всюди, да, фактично не, не, не обмежений шлях і не обмежений термін, і не обмежений фактично територіально. Тобто, якщо ця людина контактує, то вона є фактично сто відсотків джерелом інфекції. Ще що прикро для цих гепатитів. Гепатитів А і Е. Фактично сто відсотків сприятливість. Тобто людина, якщо людина не хворіла або не вакцинована, тобто в неї немає протективного імунітету, вірогідність захворювання фактично сто відсотків.
Угу.
Незважаючи вік, який вік, і є люди, які вакциновані. Раніше ми казали, що у нас може після перенесеної, конкретно після хвороби Боткіна, якщо вже людина перехворіла, більш вона хворіти не буде. Це було раніше, коли у нас не було імунодефіцитних станів. На сьогоднішній день, зважаючи на те, які ми приймаємо ліки, який у нас режим життя, і саме основне – це харчові продукти, де дуже багато глюкокортикоїдних гормонів, гормонів росту, так, і вони приводять до імунодефіциту. Тому пожиттєвого імунітету від гепатиту А на сьогоднішній день немає. Це маячня.
Угу.
Е, можна, е, профілактика цих, цих хвороб є і гепатиту А, і гепатиту Е. Що відносно до нашої країни? Вакцини у нас від гепатиту А є. Вакцини непогані європейського виробника, європейського. Вони досить ефективні. І на курс є різні вакцини. Но зареєстровано у нас, я не буду давати рекламу, зареєстрована вакцина європейська, вона вводиться по курсу так, нуль, тобто сьогодні ввели, вводиться через шість місяців, може ввестись через дванадцять місяців, навіть п'ять років. Ну, на повний курс вакцинації лучше використовувати курс от сьогодні нуль і шість місяців. Тоді протективний імунітет формується десь не менше на десять років. Якщо ми вводимо вакцину, я можу привести такий приклад, у нас у Кривому Розі був спалах гепатиту А, це десь більше п'яти років тому назад. Спалахнув Довгинцівський район.
І м, там також не було верифіковано остаточно, що це була вод, водний спалах, але там дуже багато, це е, мікрорайон, де дуже багато приватних осель. Там є скважини, там є е, колодязі, і таким чином люди можуть використовувати воду не, е, фактично не дезінфіковану. Чому? Тому що є септики, і септики, як правило, це колодязь, це ну, десять, ну максимум дванадцять метрів, де можна робити забір, забір води. І з септиків можуть проникати фільтровані фекальні маси або з водою. І вірус може фільтруватися. Ще чим дуже небезпечний цей, да, я <laughs> прошу вибачення, тоді удало, значить, вдалося придушити епідемічний спалах ефективною екстреною вакцинацією. І такою же вакциною від гепатиту А. І е, фактично було, я можу помилятися, десь більше сотні хворих, але на цьому спалах фактично прийняв абортний, скажімо, абортний тип е, перебігу. Тобто він зупинився. Е, така сама ситуація в Україні зараз, от, якщо я не ошибаюсь, це Вінниця. І от сьогодні, що е, ну, дуже важливо те, що в Кривому Розі, да, перший випадок, да.
Перший випадок, так? Перший випадок.
От ви можете за телеграм-канали сказати, що на сьогоднішній день верифікована чотирирічна дитина, і е, цей діагноз виставив е, дуже кваліфікований лікар, лікар-інфекціоніст, дитячий інфекціоніст, значить, лікар Куніцина. Вона раніше була начмедом Криворізької інфекційної лікарні, потім вона довгий час очолювала як головний лікар приватну клініку «Медиком». Тому, якщо вона такий діагноз виставила, то це фактично стопроцентово, що цей діагноз є. На жаль, це перший, но не останній випадок. Е,
Пане Анатолій, я от, якраз хотів би додати про питання про вакцинацію, так? А якщо вже є просто перший спалах в Кривому Розі, і хотілося б, от, а, як важливо вакцинуватись, так?
да.
І а, для кого це особливо рекомендовано?
Е, я вже казав, що сприятливість сто відсотків. Значить, не потребують вакцинації діти до одного року. Чому? Це теж, скажімо, питання не зовсім сто відсотків, що не потребують вакцинації, але в розрахунку на те, що фактично всі діти перехворіють на е, хворобу Боткіна, вірусний гепатит А, е, дуже багато безжовчаничних форм на сьогоднішній день, то жінка, яка е, значить, родила дитину, вона фактично вже має е, протективний імунітет. Через плаценту антитіла, антитіла захисні проникають до дитини, тобто на перші півроку дитина має протективний імунітет, якщо мати його хворіла на гепатит А. Крім того, якщо жінка корма дитину груддю, в молоці теж дуже багато імуноглобулінів типу А до гепатиту А, якщо теж жінка хворіла. Тому дитина, якщо вона на грудному вскармлюванні, то вона фактично на рік захищена до року. Далі вже цей імунітет фактично він є штучним, і е, ефективність його вже падає. Тому діти після року підлягають вакцинації. Е, Є, якщо є спалах, от як оця дитина, якщо вона ходила в якийсь дитячий колектив, там дитячий садок або там якийсь там приватний, контактувала, да, то е, бажано, щоб ці діти отримали курс екстреної вакцинації.
І контактувала з іншими.
Чому е, ефективна ця вакцинація? Е, кожен може зайти на сайт Державного реєстру лікарських засобів, подивитися вакцину, набрати кодове, ключове слово вакцина, і там знайти вакцину з гепатиту А. Є там інструкції, там дуже е, ретельно виписано, дуже подробно виписана весь, вся схема вакцинації і е, через який термін можна одержати протективний імунітет. Е, що касає, що відносно дорослих і дітей, якщо ми провакцинували дитину і вона е, вже інфікована, вже інфікована, то ми можемо у цієї дитини зробити протективний імунітет протягом двох-трьох неділь. Інкубаційний період максимальний при гепатиті, він частіше всього десь до тридцяти днів, але може бути до п'ятдесяти днів. При гепатиті Е десь до двох місяців, тобто шістдесят днів. При гепатиті А вакцину, якщо ми ввели і дитина інфікувалася, то за три неділі в цьому інкубаційному періоді ми можемо у дитини створити протективний імунітет, і дитина не захворіє. А якщо і захворіє, то вона буде переносити легку форму. Раніше, як і не було вакцин, вони були не такими доступними, використовували гіперімунний гамаглобулін людський. В, на те, що у цьому імуноглобуліні є дуже велика кількість захисних імуноглобулінів G від гепатиту А. Тоді також або були абортивні форми гепатиту, або вони були безжовтяничними, або протикали дуже, перебігали дуже легко.
Угу. А, пане Анатолій, е, на жаль, час, час обмежений, так, тому я, я пропоную так, нам вже підсумовуючи розмову, так,
Я ще хочу за вакцину... Да, за гепатит Е. В Україні таких вакцин нема, вони відсутні. Але вакцини вже розроблені від гепатиту Е, вони існують і є зареєстровані в Китаї. Десь, якщо я не помиляюсь, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Тобто вакцини є від гепатиту, вони у нас доступні, вони є. І ще що хочу наголосити. Раніше ці вакцини були в календарі щеплень. Тому, якщо вони перебувають в календарі, то вони є Національна служба здоров'я, ен ес зе у. За цим календарем все здійснюється безкоштовно. Але на сьогоднішній день вакцина від гепатиту А, в, вони, да, вони динамічно міняються.
календарі немає.
Тобто на сьогоднішній день немає. Тому лікар сімейний, ви можете від нього потребувати, щоб вакцину вам зробили безплатно, тобто безкоштовно, але в нього такої можливості не буде. Тому треба піднімати управління охорони здоров'я місцеве, якщо є спалахи, от як на Вінниці, тоді управління виділяє, з мерією виділяють кошти, кошти, і тоді вже екстрена вакцинація повинна, уже згідно Конституції, проводитися безкоштовно. По гепатиту є, на жаль, на щастя, таких спалахів у нас нема поки що спалахів, і зафіксовано тільки гепатит А, але можна такі щеплення одержати, ну, наприклад, в Китаї, або привезти цю вакцину і зробити, ну, фактично, лікар її легально не зробить, але таку вакцину верифіковану і сертифіковану в Китаї можна одержати від гепатиту Е.
Чудово, пане Анатолій, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і я думаю, що ця інформація, яку ви сьогодні надали, буде дуже корисна для криворіжців та телеглядачів Першого міського.
Якщо можна, ще одна ремарка.
Так.
Я вже наголошував на тому, що спалахи, і особливо спалахи, які приводять до дуже швидкого розвитку не спалаху, а вже епідемій, це водний. Основний шлях передачі – це водний. Тому на сьогоднішній день я хочу наголосити для населення, що в першу чергу, щоб ви використовували тільки воду, яка перевірена, і щоб вона була вкрай чистою і дезінфікована. І ще що, яка така невелика ремарка. Вірус гепатиту А дуже швидко гине при кип'ятінні. Ніякі дезінфекції, якщо ви берете воду, наприклад, скажімо, купляєте воду штучно очищену, там є стерилізатори, але вони не дають гарантії. Дома цю воду, особливо для дітей, ви можете її прокип'ятити на протязі, ну, максимум минути, ну лучше п'ять хвилин. От.
І це буде більш ефективно, так.
І це, і це вже буде гарантія, тому що ця вода буде вільна від вірусу гепатиту А і Е. Тобто п'ять хвилин температура сто градусів кипятіння – це сто відсотків гарантія, тому що вірус загине. Но не менше п'яти хвилин.
Чудово. Ну що, ще раз вам дякую, пане Анатолій. А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був доктор медичних наук Анатолій Бондаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.